Як розмовляти з дітьми про мистецтво? вісімнадцять. Вільям Тернер. Дощ, пара і швидкість. Велика Західна залізниця. <clears throat> п'ять-сім років. Майже нічого не видно. Це правда, уся картина в тумані. Коли дивишся на цей туман, занурюєшся в його барви, вони огортають, як вата. Почувається трохи розгублено, бо тут мало за що можна зачепитися оком, щоб рухатися далі. Дорога зовсім пряма. Це віадук. Віадук. Міст на високих, переважно аркових опорах через яр, провалля, залізничні колії тощо. Нам це стає зрозумілим, коли придивимося до другого світлого моста у далині ліворуч. Видно, що його опори у формі великих арок. На великому темному мості, що на передньому, на передньому плані, можна розгледіти колію, якою їде паротяг. Утім, решти потягу ми не бачимо, він губиться в глибині. <clears throat> Зліва видно човен. Він потрібен, аби показати, що під мостом вода, інакше це не очевидно. Оскільки човен крихітний, значить він дуже далеко, завдяки цьому бачимо, який великий простір охоплює картина. Посередині щось схоже на вогняну кулю. Це світловий ефект. Світло відбивається у воді і виблискує, е, ніби вогонь. Тернер любив таке світіння. Коли щось сяє, аж очі сліпнуть, важко що-небудь розгледіти. Хтось наче намагався стерти фарбу. Це дощ і пара скаламутили краєвид. Потяг мчить так швидко, що його неможливо роздивитися. Щоб передати цю специфічну атмосферу, коли все змішується, художник вжив чимало кольорів, не виводячи контурів. Довгі мазки, схожі на сліди мітли в небі, творять ілюзію дощу. Легко уявити, що відчувають пасажири: потік розпливчастих форм, свист вітру за вікном, краплі води на шибках. вісім-десять років. Чому художник обрав саме цей сюжет? Потяг був чимось цілковито новим у ті часи. Люди й не уявляли ніколи, що можна їздити у такий спосіб і настільки швидко. Це здавалося магією. Усі захоплювалися могутністю і ефективністю цих машин. Зображаючи потяг, Тернер змальовує не тільки об'єкти, й найбільше досягнення епохи. Двома роками раніше сама англійська королева Вікторія урочисто відкрила цю залізницю. <clears throat> Чому тоді не показати його повністю? Просто його зобразити було б цікаво. Тернер волів створити ефект несподіванки, наче ми справді там, у мить цього прибуття. Не тямимо, що відбувається, чуємо гуркіт, бачимо хмару пари і раптом нізвідки вигулькає щось велике, блискуче і чорне – паротяг. Задній план картини цілком розмитий. Дощ заступає нам далину, пара від локомотива додає ще більшої містичності. Залізниця наче виринає просто з обрію, із самого неба. Це реальний потяг, що прямував із Лондона в Бристоль. Тернер навіть знав його розклад, але зображений у цьому тумані він здається майже надприродним. Чи є на цій картині люди? Так, люди на мосту зліва махають руками потягові. Чоловік сидить у човні на Темзі. У правій частині полотна видно селянина, що працює на полі. Рибалка і хлібороб уособлюють свої традиції. Вони працюють так ще часів середньовіччя.
Натомість потяг залежить тогочасному світу, новій індустріальній епосі. Він шумний і швидкий. Автор зображає ці два способи життя паралельно, не протиставляючи їх один одному. Залізниця вписується в околиці, де лама... не ламаючи давніх звичок. Кожен потихеньку робить свою справу у світі, який не перестає змінюватися. З якою швидкістю мчить потяг? За рік до створення картини тисяча вісімсот сорок третього року було з'ясовано, що на спуску локомотив досягає близько ста двадцяти кілометрів на годину. Як на ті часи, то була чимала швидкість, рекордна в Європі. Проте попереду паротяга Тернер зобразив зайця, маленький та ба й зовні мініатюрний на тлі цієї махіни. Він перевищує... Він випереджає потяг. Чиста фантазія автора. Насправді швидкості зайця не перевищує сімдесят кілометрів на годину. Мимоволі стає цікаво, чи не насміхається Тернер з потяга. А може, він просто показав два різні способи досягнення тієї ж мети, як найпевніше скористатися власними силами. Чи часто в ті часи зображали залізницю? Ні, нею захоплювалися як досягненням <clears throat> техніки, але не вважали цікавим об'єктом для картини. Деяким художникам потяги здавалися чимось е, страшним і відразливим. Публіці ж найбільше подобалися сюжетні полотна або пейзажі з тихими краєвидами, серед яких хотілося прогулятися чи відпочити. Тож картина Тернера була винятком, певним зухвальством. Приблизно через двадцять п'ять років, коли потяги стануть більш поширеними у Франції, їх почне зображати Моне. одинадцять-тринадцять років. А сам Тернер часто подорожував? Так, трохи їздив в Англію, бував в Італії, у Венеції. Під час численних подорожей він ретельно нотував, яка була погода, які зі змінами температури мінялися кольори неба. Художник уважно спостерігав за природними змінами. Результати цих спостережень видно на його картинах. Тернер настільки хотів передавати автентичні враження, що його не лякали жодні перепони. Одного дня в лютий шторм він рушив у море, аби достеменно пізнати, на яку небезпеку наражаються люди в такій ситуації. Він попросив прив'язати себе до щогли і побув на судні чотири години. На картині, крім мосту, немає прямих ліній. Мендельгейський віадук тільки но збудували. Сконструювали його тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року інженер компанії «Велика Західна залізниця». Природно, що для Тернера віадук став важливим е, свідченням індустріального прогресу. Художник багато років викликав, викладав курс перспективи у Королівській академії образотворчого мистецтва. Вчив, як створювати ілюзію глибини, використовувати, скажімо, діагоналі. Форма зображеного віадука є ідеальним прикладом для його лекцій. Назва твору якась незвична. Замість окреслити предмети віадук чи паротяг, Тернер називає те, що заважає нам їх бачити – дощ, пара, швидкість. Назва не просто описує зображене, вона підказує, як його оглядати. Спершу те, що ми погано бачимо – дощ, пара, швидкість, тоді те, що становить сюжет – залізниця. А що воно означає три вектори у просторі? Вертикальний напрямок падіння – дощ, вертикальний напрямок підйому – пара і горизонтальний напрямок, який перетинає два попередні – швидкість.
Образ базується на зіткненні цих протилежно спрямованих енергій, на сприйнятті контрастів. Здається, що це марево. Кольори розмиті, майже нереальні, живописець вдало поєднав точність спостереження і ілюзійністю мрій. Нас ніби втягує в себе ця картина хмара, земля відтікає з-під ніг. Саме це відчуття Тернер хотів передати найбільше. Коли до нього в майстерню приходили відвідувачі, він просив їх почекати в темній кімнаті, а коли очі вже звикали до темряви, підводив їх до одного з полотен. Звісно, глядачів засліплювало багато барв, наче незрячих, що раптом прозріли. Зустріч з картиною ставала откровенням.